Вітаю, пані та панове. Ну що, зараз я спробую вам пояснити, як можна зробити нові чеки, так, через Sales Drive, через інтеграцію з Checkbox, тому що питань дуже багато, і як зазвичай робить наша податкова, і все це діло, і ті, хто створюють це законодавство, зробіть так. А до реалій це не має ніякого відношення. Коротше, мене це злить, постійно це так відбувається, не можуть вийти з податкової і нормально написати, що от у нас є, до прикладу, WayForPay, LiqPay, там MonoCheckout, EasyPay і тому подібне. Їх немає тисячі, їх там є, нехай буде 100 штук, так? Візьмемо всі банки, всі не банки і тому подібне, хто займається цим, і написати тупо, зробити таблицю. Якщо у вас прийшов платіж з LiqPay, напишіть, будь ласка, або інтернет-оплата, або, не знаю, платіж через інтернет-еквайринг LiqPay, або платіж LiqPay чи тому подібне. Тобто не можуть у нас зробити це чомусь. Ну, тим не менш. Так само, якщо у вас є післяплата, так, ви працюєте з післяплатою, з Новою поштою, з Укрпоштою, з Розеткою, і у нас ще є Міст. Можливо, навіть ще є Delivery, я не працюю, не знаю. Ну, тим не менш, у нас немає сотні таких компаній, які працюють з післяплатою, які доставляють ці посилки. Так, ну і відповідно, в більшості випадків це у нас маркетплейси, інтернет-магазини і тому подібне. Зробіть таблицю, де пише, якщо ви приймаєте післяплату, так, ви працюєте з післяплатою, в чеку має бути написано платіж NovaPay, чи платіж через інтегратора NovaPay, чи так, як ви хочете, щоб там було написано або платіж через інтегратора NovaPay, або просто платіж NovaPay, або напишіть, що може бути будь-яка довільна форма, головне, щоб там писалося NovaPay. Чи може бути будь-що, головне, щоб це вказувалося, що це оплата в інтернеті, чи це якась післяплата. Чи головне, щоб там було написано те, звідки вам приходять кошти на рахунок. Тобто, якщо у випадку з NovaPay, так, з доставкою післяплати, то мені на рахунок заходять кошти з доставки, типу щось такого плану, платіж за договором тра-та-та від NovaPay. А якщо від розетки, тра-та-та, платіж від EvoPay чи Розетка Pay, не пам'ятаю, це не так важливо. Коротше, немає такої простої логіки, так, у цієї податкової, що от вам закон, от вам роз'яснення, як зробити все, робимо по цьому і ніяк інакше. А ні, зробили, коротше, балаган. Коротше, я зараз постараюся вам пояснити, як все це діло зробити в Sales Drive за допомогою Sales Drive і інтеграції з Checkbox. Ну і відповідно можна подивитися на ось цю статтю від Sales Drive. Я це зробив трошечки раніше, ну і відповідно, вибачте мене, будь ласка, лише зараз доходять руки записати це відео. Як ви бачите, я трошечки розізлився, тому що, як завжди, немає нормальних пояснень. Коротше, ось у нас є загальні налаштування інтеграції. Я зайшов в Checkbox, це інтегрований мій Checkbox, ну і відповідно ось у мене є способи оплати. Я створив ці способи оплати. У мене є налічні, це, по-моєму, з промо підтягується, тобто це готівка. Воно написано налічні, Біс з ним. Коротше, це у нас готівка. Я готівку фактично не приймаю, не продаю я ні на базарі, ні у своєму магазині десь на фізичній точці. У мене все йде через інтернет. Окей, з готівкою розібралися, тут фактично нічого нового. Другий варіант у нас є безготівка. Тобто у чеку, ось це у нас чек. Так, тут багато чого приховано, тому що, ну, мій товар не хочеться палити, але тим не менш, це мій чек, виданий мій чек. Отже, у нас тут є безготівка, сума, ну і відповідно оплата картою в інтернеті. Все, що нам треба, щоб тут було написано, безготівка або готівка. Це перше правило, так? Це зробити, в принципі, не важко. Раніше у мене все це діло також було так прописано. Ну, тим не менш, там були нюанси, тому що після плату можна було, типу, забирати готівкою, і нібито і зараз чи то можна, чи то не можна. Коротше, податкова у своєму стилі, так? Окей. Зараз у нас додався цей рядок: оплата картою в інтернеті або оплата через інтернет-еквайринг, або щось такого плану. Зараз я покажу, як я у себе все це діло реалізував. Ви можете зробити так само, або можете зробити по-своєму, можете подивитися ось цю статтю, можете подивитися ось тут зір, що розказує податкова. Ну, блін, окей, тут щось є, так? Ну, тим не менш, я все це діло прочитав, зробив ось таким чином. Я не стверджую, що це на 100% правильно, але і нормально прописано, що от якщо це написано, до прикладу, що це від NovaPay, це значить має бути написано так. Я інтерпретував, так би мовити, ось таким чином. Якщо податкова завтра вийде і скаже, що це все фігня і має бути саме так, по ідеї я маю все це діло відслідкувати і зробити так. Нібито мені немає що робити. Ну, тим не менш. Окей, що у мене є? Оплата картою в інтернеті. Під оплата картою в інтернеті я закинув абсолютно всі еквайринги. LiqPay, WayForPay, Rozetka Pay, Монобанк, MonoCheckout, MonoPay можна було зробити, так? Так само я там закинув, що у нас ще є. Від каста якісь штуки. Коротше, все у мене оплата картою в інтернеті. Тому що, за роз'ясненням, якщо ми оплачуємо кнопкою «Оплатити» на сайті, то це у нас оплата картою в інтернеті. Я вже не прив'язуюся до Монобанку, ну, до Моночекауту, до LiqPay і тому подібне. Тому що це мені було би важко відслідкувати, ну і відповідно все це діло треба робити ручками. А так я собі все це діло знову ж таки автоматизував, тому що я за автоматизацію всього. Отже, все, що у мене оплачується в інтернеті кнопкою «Оплатити» на сайтах, на маркетплейсах, через посилання, які можна створювати і тому подібне, це у мене оплата картою в інтернеті. В чеку так і написано. Як ви бачите, тут оплата картою в інтернеті. Все. Це рахується як правильно, це не є помилкою і не треба вказувати там саме, що це LiqPay, RozetkaPay і тому подібне.
З цим, я сподіваюся, зрозуміли. Отже, йдемо далі. У мене є контроль оплат Нова пошта, ну, після плати, так би мовити. Також у мене є післяплата Укрпошта і післяплата Розетка. Всі ці надписи, тобто оплата картою в інтернеті, контроль оплати Нова пошта, ми створюємо ось тут. Додати спосіб оплати. Ви собі в довільному цьому пишете, тому що це не так важливо, так? Як ви його назвете фактично у себе. Також форма оплати або готівка, або безготівка. На другій групі ми не маємо права приймати інше, так би мовити, купони, там якісь штучки, тому що це є порушенням. Сподіваюсь, ви це розумієте. Засіб оплати у нас тут є деякі створені вже саме цим Sales Drive. Ну і відповідно ми можемо внести вручну. Тобто вноситься вручну переказ з карти, переказ поточного рахунку, платіж Укрпошта. І якщо у вас ще є, до прикладу, не знаю, там платіж Міст Експрес чи щось такого плану, то ми вже пишемо тут вручну, так само, як я і зробив. І таким чином я створив собі ось ці способи оплати. Потім вже йде засоби оплати, знову ж таки, які будуть показуватися в чеку. Тобто готівка – це готівка, оплата картою в інтернеті, я вам пояснив, що це всі мої еквайринги. І я вирішив все ж таки на післяплату, так би мовити, зробити платіж NovaPay, платіж Укрпошта і платіж Розетка Pay. Хоча треба подивитися, чи мені саме від цих компаній приходить післяплата, так, тому що з Розетка Pay там може бути EvoPay, так, до прикладу, з NovaPay може бути якось по-інакшому написано. Ну, тим не менш, в усіх роз'ясненнях пишеться, що ось таким чином приблизно має бути. Ось я зробив. Це вже треба буде зробити ручками, так би мовити. Так, ну, тим не менш, якось так. Можливо, в майбутньому все це діло трошечки покращиться. Я покопався трошечки по інтеграціям, нібито немає, що якщо після плати, якщо замовлення з розетки і на точку видачі розетки, то можна покласти саме платіж Розетка Pay. Можливо, допилять, а можливо, я не догледів. Коротше, ось таким чином у мене все це діло вийшло в способи оплати, які будуть відображатися в чеку, тобто ці засоби оплати. Потім вже ці способи оплати треба прив'язати до способів оплати у заявках. Тобто, якщо ви працюєте так само, як я на маркетплейсах, ось цей список, який є у мене, він також буде у вас. Тому що всі ці назви підтягуються саме з маркетплейсів. Давайте почнемо по порядку. Так, контроль оплати Нова пошта, Укрпошта і Розетка – це зрозуміло. Так, це я створював їх. Промоплата, відповідно, це у нас оплата лише на промі. Я це все діло поклав під оплата картою в інтернеті, тому що це знову ж таки клік на кнопку «Оплатити». На карту ФОП це переказ з карти. Зазвичай я даю саме не реквізити Айбану, а саме цей ключ-карту, так, тому що це на порядок зручніше. Якщо у мене просять, що типу, блін, дай мені IBAN, окей, я дам IBAN, але там вже треба буде ввести IBAN, цей Ідентифікаційний код і написати прізвище, ім'я по батькові. Коротше, це вже більше трошечки дій. І тому я зазвичай даю саме номер карти. Окей, на карту ФОП переказ з карти, знову ж таки, так, готівка, звичайно, готівка. І далі у мене все йде оплата картою в інтернеті. Google Pay, Apple Pay, Privat24, ось цей карт, здається, знову ж таки підтягується, якщо просто картою оплатити на розетка. Так, оплата при полученні. Так, це знову ж таки підтягується чи з прому, чи з розетки, не пам'ятаю, у мене стоїть контроль оплат Нова пошта. Тут знову ж таки треба буде подивитися, якщо це Укрпошта поміняти, якщо це у нас точка видачі розетка, поміняти знову ж таки на післяплату розетка. Знову ж таки, додається трошечки роботи, що мене трошечки бісить. І от оплата на счет, можливо, це знову ж таки з розетки чи з прому, не пам'ятаю. Оплата частинами і кредит. Я підключив Моно і Приват, що на розетці, що на промі, на Алло, здається, є. І я не знайшов, як все це діло вказати, але, по суті, знову ж таки, для мене особисто це оплата картою на сайті, і коли мені приходять кошти на рахунок, мені не приходить частинами, мені приходить просто вся сума. Тому я не бачу проблеми, я це написав як оплата картою в інтернеті. Я більш ніж впевнений, що по цьому, можливо, буде якісь роз'яснення в майбутньому, коли воно буде, біс його зна, ну і фіг з ним, так би мовити. Також у нас є BNPL, це у нас від касти. Здається, знову ж таки, оплата частинами. Я знову ж таки написав оплата картою в інтернеті. І Монобанк, це у нас з епіцентру, знову ж таки, оплата картою в інтернеті. І карткою пакунок малюка, знову ж таки, я створив собі ось цю штуку, знову ж таки, у мене оплата картою в інтернеті, тому що все це діло йде за кнопкою «Оплатити». Ось все це діло треба зробити, співставити налаштування способів ось таким чином. І тут вибираєте все, що вам треба. Їх тут не так багато, як ви бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони у нас витягуються ось звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось таким чином все це діло відбувається. І також вам варто зайти саме в інтеграції з різними маркетплейсами, так, і подивитися, чи там все правильно пишеться, чи у вас підтягуються правильні способи оплати. Так? Тобто вже подивитися ось ці способи оплати у заявці, як вони відображаються саме у заявках. Я вже цього не буду робити, тому що, ну, коротше, я трошечки задовбався з усім цим. Вже, не знаю, тиждень пройшов, так, від 1 березня, та вже другий тиждень іде, і немає фактично, як правильно все це діло зробити. Тому я зробив ось таким чином. Сподобається податковій — добре, не сподобається, ну і біс з ним, зробимо вже, як вони роз'яснять, якщо роз'яснять. Але, скоріш за все, це правильні випадки, ну, правильно прописані штуки, тому що там є ця штука, що то, що можна написати, типу, коротше, зробили законом те, що має бути обов'язково безготівка чи готівка, а далі це вже не так важливо. Але тим не менш воно має бути, але тут у нас є поле для фантазії. Тобто можна зробити, що це написати будь-що, типу оплата картою на сайті Розетка, там, оплата картою на сайті Промо, і по ідеї це також буде правильно. Це не на 100%, я не стверджую це, але тим не менш, по ідеї це також би було правильно. Коротше, пані та панове, ось таке інформативне відео я постарався розказати, тому що для мене це також важко зрозуміти все це діло, тому що не могли вони зробити спочатку нормально. І в Sales Drive трошечки також геморно все це діло налаштовувати, тому що у нас є способи оплати, у нас є засоби оплати, у нас є співставлення способів оплати у заявках та чеках. Коротше, мені здається, це дуже багато дублюючих таких полів, і можна все це діло було трошечки спростити. Ну, тим не менш, як воно вже є. Все, пані та панове, дякую за увагу. Ідіть, робіть знову ж таки цю штуку, тому що вона, типу, мала запрацювати з 1 березня, і якщо ви видаєте по старим реквізитам, так, чеки, то це, походу, порушення. Окей, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Там підпишіться і тисніть вподобайку. Напишіть в коментах, вийшло, зробили чи не зробили. До побачення.